Всі ми люди проживаємо, навіть того не усвідомлюючи, своє життя і перебуваємо в дуже багатьох програмах: знецінка, жертва, єбш, порівняння, дитяча позиція і так далі. Програм дуже багато, в яких ми взагалі перебуваємо і навіть цього не знаємо. І ці програми, вони сильно-сильно впливають на наше життя. Вітаю! Мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми і я духовний наставник. В цьому відео розкажу, як же виходити з програм, які дуже сильно заважають нам жити те життя, яким ми хочемо жити, дуже сильно впливають на наші стосунки, дуже сильно впливають на нашу реалізацію, просто зарубують даже часто при корню наші якісь желання, цілі і вообще все наше бажане. На моєму каналі є відео, яке називається «Програми, які забирають наші гроші». Подивіться обов'язково, там дуже цінна інформація, які ж вообще програми є. Для чого це? Для того, щоб, а, знаєте, для того, щоб вийти із тюрми, треба спочатку осознати, що ти в тюрмі. І ця фраза, вона мені дуже допомагає. Вообще, вона про те, що як ти можеш вибратися з того, з чого ти не розумієш, ти не осознаєш, що ти там є. І от коли ви подивитесь те відео про програми, які забирають наші гроші, у вас буде понімання, і ці програми, вони не, не, не тільки забирають гроші, вони забирають стосунки, і а, забирають наш кайфовий стан, і реалізацію, і вообще все, чого ми хотіли б. І коли ми осознаємо, де ми є, в якій ми програмі знаходимося, ми вже тоді зможемо вже і виходити з цих програм. А поки ми не осознаємо, де ми, ну, виход неможливий. Так що подивіться, будь ласка, обов'язково після цього відео. А в цьому відосику я розкажу, як же виходить із цих програм, вообще з будь-якої, чи дитяча позиція, чи жертва, чи єбш, чи порівняння, чи, ну, взагалі будь-яка, чи балійський вайб. Коротше, перше, що треба зробити для того, щоб вийти з програми, це вообще осознать. Осознать, в якій програмі я зараз знаходжусь. Якщо це, наприклад, ну, візьмемо, наприклад, знецінку програму. Я осознаю, що я себе знецінюю, я, наприклад, хочу підняти чек на свої послуги, візьмемо такий примір, і я починаю думати, блін, там мені ще рано, та он я ще не дотягую, мені ще треба повчитися, он другі можуть, там мої вчителі, або якісь блогери, або якісь більш експертні експерти, а мені ще рано. Типа я себе знецінюю, я себе з кимось порівнюю. Тобто, перше, я осознаю, яка вообще програма в мене зараз. Друге, треба понять, усвідомити, які ціни я плачу, коли знаходжусь в цій програмі. Якщо я не піднімаю чек на свої послуги, Я або включаюсь в єбш, щоб потім уже доработатися до того, що типа, тоді вже мені можна буде підняти чек на свої послуги. Або порівняння, або відсутністю, ну, ще такі ціни плачу, відсутністю класного самопочуття, я плачу своїм здоров'ям, я плачу відсутністю тієї кількості грошей, які б я мала отримувати, на які я взагалі достойна, а ми достойні на все найкраще. Які ще ціни я плачу? Гонка включається, тривога, порівняння, відсутність спокою. І от коли ми сідаємо і задумуємося, блін, які ціни я плачу, коли я знаходжусь в програмі, наприклад, якщо знецінка, якщо боюся підняти чек на свої послуги. І коли ми це прокручуємо, ми такі, бляха, а взагалі-то мені не хочеться такі ціни платити. Нафіга? Я сюди, взагалі-то ми прийшли сюди в це втілення для того, щоб еволюціонувати, кайфанути, служити людям і отримувати за це грошову винагороду, ту, яку ми вважаємо, яку ми хочемо, не, не ту, яку ми вважаємо, що ми типа, можемо отримати із того взгляду, що хтось нам так сказав, що ти там ще не до, тобі ж треба повчитися, ти ще не до експерта, і, коротше, ця вся історія. А іменно ту, яку ми хочемо. От взяти, охереть до нужної степені і захотіть отаку вартість. Вдвічі можна піднімати, втричі, в півтора рази, скільки хочемо. От просто взяти і захотіть. Так, по цінам ми пройшлися. Слідуюче, що треба зробити для того, щоб вийти з програми, це визнати, що це взагалі-то влияє на наше життя. Це влияє на моє життя, коли я плачу ті ціни, коли я знаходжусь в цій програмі знецінки, я плачу ті всі ціни, це дуже сильно влияє на моє життя. Влияє? Влияє, звісно. Влияє на мій стан, бо тривога, бо відсутність спокою, бо відсутність тих грошей, бо відсутність вообще внутрішнього цього, що я достойна і мені можна. І ми тоді погоджуємося на менший чек, і тоді, знаєте, в чому прикол? От у мене була така історія, коли я вирішила стати наставником, я вже почала набирати групу, і я поставила певну суму на чек, тобто певну суму чеку, і я то поставила, але всередині я взагалі не вірила в те, що мені заплатять, що я ще не варта, коротше, це все фігня, що у людей немає грошей, коротше, тут і знецінка себе, і гординя до людей, типа я рішила за людей, що у людей немає грошей, ну, коротше. І люди до мене не йшли. Я запрошувала, я там проводила ці всі консультації, а потім думаю, блін, я знаю, що не йдуть, того що дуже високий чек, треба понизити. І я щас як понижу, і тоді вони як побіжать, і вони як запишуться, і буде така очередь, що я навіть не зможу всіх взяти. Я понижаю чек в два рази, і І нічого. І взагалі нічого, ніхто не йшов. Взагалі ніхто не йшов, понімаєте? Потім таки прийшла одна людина, і це так було дуже... Коротше, прийшла людина. Більше не йдуть, думаю, та що ж таке? Я вже й чек понизила, какого хера? Ну чому мене не виходить? Чого до мене не йдуть люди? І потім, коли я вже працювала зі своїм наставником, ми пропрацювали цю історію, і я поняла, що знецінюючи себе, нас знецінюють другі люди. От ми сіємо насіннячко кармічне знецінки себе, і тоді нас знецінюють інші люди. І ми можемо думати, що якщо ми зробили нижчий чек, то повалять. Ніфіга не повалять. Люди, вони на підсознанні, вони ж не дурні, вони ж чувствують, що ти себе знецінила, а люди не хочуть йти до людей в наставництво, чи там навчання, чи на курс, взагалі не важно, на консультацію, на якісь там іще там послуги. Вони не хочуть йти на оцю знецінку. Вони відчувають це. І потім, коли я знов підняла чек на той, що ізначально був, я зібрала свою групу. Понімаєте як? Всередині перестроїлася і зібралася група. Ідемо далі. Слідуючий шаг, який треба зробити для виходу з програми, це спитати себе, а мене взагалі-то це влаштовує? Мене влаштовує ота реальність, в якій я зараз проживаю. Мені це нравиться? Мені подобається, коли в мене цей тривожка, коли я там включаюсь сильно в роботу, щоб більше працювати, щоб більше давати, щоб більше... Мене це влаштовує? І, як правило, ответ – ні, мене це не влаштовує. Мене це не влаштовує. Слідуючий шаг – це обрати інакше. Спитати себе, а як можна інакше? Як по-другому? І тут включається, блін, інакше – це взять і піднять чек на свої послуги, на свій курс, на свій товар. Неважно, на що ви вообще продаєте, що ви создаєте, неважно, от ваше. Піднять чек на ваш продукт. Оце і є інакше. І слідуще після цього шага йде прийняття рішення. Прийняти рішення, підняти цей чек. Прийняти. От я завжди своїм і учням кажу, і своїм потенційним учням завжди кажу, все починається з нашого рішення, з прийнятого рішення. Поки нема прийнятого рішення, можна щось там питатися, старатися, ну, коротше, ми все одно зіллямося. А коли ми приймаємо рішення, тоді вже ми чувствуємо цю відповідальність перед самим собою, і тоді нам, у нас появляється та енергія для того, щоб а, це рішення потім довести до логічного кінця. Понімаєте? У мене, кстати, на відео, на, на відео, на Ютубі є відео про як приймати рішення. І просто щирий recommendation, подивіться його, пожалуйста, вже після програм, того що Ви знаєте, що я і в своєму Instagram, і в Telegram, і в Ютубі розказую про свій шлях, про неуспішний успіх, успіх, але він не такий, як там на картинки, як все вилизано, красиво і все ідеально, без всяких там з какашками, з невдачами, з падіннями, з, не знаю, ще з якимись там неудачами. Я показую чесно, як є. І за це мій канал люблять і мені часто пишуть, що ваш блог, Instagram, Ютуб, Telegram, він чесний і хочеться його дивитися, тому що ми всі наїлися цього ідеальності, цього всього красивності, оцієї картинки, а ніхто не бачить, що за картинкою. Про що я, про що я, про що я? Ага, прийняти рішення. Прийняти рішення. Я приймаю рішення піднімати ціну на свої, на свій товар, чи на свій продукт, чи на свої послуги. Я приймаю рішення. Я прямо собі це проговорюю вголос. Я приймаю рішення підняти чек на ту суму, на яку я там хочу. І що йде вже після прийнятого рішення? Обов'язково. Це просто железобетонно, це просто те, що самий, навірно, важний шаг з усіх оцих кроків в алгоритмі виходу з програми – це заземлити своє прийняте рішення найближчими діями. Ми дуже часто приймаємо якісь рішення, заняття спортом, худать, почать проявлятися, перестать матюхатися, кинуть курить, перестать пити там алкоголь, неважно, якісь рішення приймаємо, но потім дуже часто зливаємося. То, що у нас вже є оця привичка зливатися. У мене на Ютубі є відео про те, як злив з прийнятих рішень вообще впливає на наше життя, як Всесвіт нас потім наказує за це. І коли ми кожен раз, коли ми зливаємося з прийнятого рішення, ми в собі виробляємо привичку програвати, привичку такого повного пораження. І кожне наше слідуще прийняте рішення, воно уже апріорі обречено на те, щоб уже знов програти. Коли ми сильно, ну от коли ми часто раз за разом приймали якісь рішення і зливали з цих прийнятих рішень. Так от, а останній шаг по алгоритму з виходу, виходу з програм – це заземлити своє рішення найближчою дією. Як заземлити? Ми, наприклад, якщо це ми проявляємося в Instagram, то ми виходимо, наприклад, якщо ми продаємо там, ну не знаю, свічки, чи якийсь міні-курс, чи курс, чи вообще от щось продаємо, якісь консультації, медитації, там, наставництво. Як заземлити? Ми виходимо і говоримо, яка вартість. Якщо ми а, Якщо це якийсь високовартісний, високовартісний продукт, то в моменті, коли ми набираємо клієнтів, учнів, чи, ну, смотря що у вас там, то ми проговорюємо ротом, ротом проговорюємо вартість нашого навчання, нашого продукту, нашого товару. Оце є заземлити. Бо якщо ми сидітимемо і думатимемо, ну нехай, нехай ще чуть-чуть в следующий раз. От в следующий раз я точно підніму, і тоді в мене получиться. Хрен там плавав. Я вам свій примір розказала. Спочатку один чек, потім понизила, думаю, зараз як повалять, а вони не повалили. Блін, це просто жизненний примір. Будь ласка, я вас дуже прошу, не обесцінюйте себе. Нас обесцінювали все дитинство, всю юність і більшу частину дорослого життя. Пора вже виходити з цього, пора вже брати відповідальність за своє життя на себе і брати те, що нам по праву належить. Ми цінні по праву від, від народження. Ми цінні, ми цінні. Ми можемо мати все, чого ми хочемо. І я дуже хочу, прямо, знаєте, такий у мене а, відгук в серці і таке сильне желання, щоб кожен усвідомив свою божественну, внутрішню, безграничну, безмежну силу і почав її культивувати. Тих, хто... Я дуже сподіваюся, що я вас надихнула, що це відео стане для вас дуже цінним і корисним. І запрошую кожного з вас, хто себе знецінює, хто в програмі єбш, хто в програмі жертви чи програмі дитини. Запрошую кожного, хто хоче проявлятися, хто вже проявляється, але не виходить так, як хочеться, або пробував, но взагалі не вийшло. Запрошую кожного з вас на свій трансформаційний безкоштовний розбір ваших кармічних програм, де ми розберемо, які програми вам мішають, пробудуємо точку Б, куди ви хочете прийти, і а, вирисуємо, які ресурси вам потрібні для цього, щоб перейти в вашу точку Б. Дякую за увагу і дуже сподіваюся на ваш лайк, на ваш коментар, репост цього відео. Репостніть кожному, хто, кому ви бажаєте вообще процвітання, ізобілія, благ, налагодження стосунків, взагалі всього найкращого. Поділіться, засійте оцю карму проявлення, щедрості, процвітання і всього найкращого. З вами була Яніна Жила, амбасадор з карми і ваш духовний наставник. Пока!